Всім доброго дня! Настали дні активного плодоношення огірків. Такий період огірочки наростають і треба їм приділити таки багато уваги. І підливати, підживляти, а найголовніше – це придивлятися до листочків, обробляти від захворювань і шкідників. Зі всіх рослин, які я вирощую, огірки для мене – це найпроблемніша рослина, тому що потерпають від багатьох хворіб. Одним словом, їх люблять всі – і люди, і збудники хворіб, і чимала кількість шкідників. Тому від моменту посадки я стараюся здійснювати такі профілактичні заходи. І так як я поставила ціль, що в цій теплиці мають рослини в мене рости без застосування хімії, і от на сьогоднішній день покажу, чи вдається мені це зробити, чи ні. Адже збудники хворіб дуже агресивні і не кожен препарат на них діє. Спочатку я на своїх рослинах застосовувала триходерму і бітоксибацилін. Використовувала по сто міліграмів кожного препарату, розводила в десяти літрах води. А також давала прилипач, це рідке господарське мило, що мала під рукою, те підійшло. І от для досягнення такого максимального ефекту старалася зразу не використовувати, а трішки оці саме біопрепарати розбудилися в воді, настоювалися дві-три години, тоді обробляла рослини в вечірню пору. Так як біопрепарати розпадаються під дією прямих сонячних променів, тому найкраща обробка це буде вечірня. Звичайно, коли є похмура погода і температура там нехай вісімнадцять-двадцять градусів, можна спокійно обробляти. Але якщо температура навіть і нижче від вісімнадцяти градусів, то біопрепарати діяти не будуть. І ось ніби результат був хороший. Далі не чекала десять днів, тому що рекомендують там що десять, що чотирнадцять днів повторно робити обробку. Я пришвидшила свою обробку і через тиждень обробила фітохелпом з колорадоцидом. Адже тут теж треба застосовувати біопрепарати від шкідників, бо не знаєш, коли той шкідник залізе. Адже це не хімічний препарат, біологічний препарат, можливо, і не буде його такий довгий термін дії, так як там пишуть, там десять-чотирнадцять днів. Мені здається, треба обробляти набагато швидше, не чекати заселення новими жителями своїх рослин. І от мені сподобався саме отой фітохелп з прилипачем і колорадоцид. Найбільше сподобався колорадоцид, тому що на рослинках десь-не-десь появилися маленькі шкідники, а колорадоцид з ними справився. І навіть на другий день вже шкідників не було, вже попадали і лежали собі під тими рослинами. Таким чином біопрепарати мають хороший позитивний ефект на рослини.
І ось далі думаю, як я буду далі захищати свої рослини, для того, щоб був такий ефективний захист, щоб і плоди нав'язувалися, ну і рослина була зеленою якийсь ще певний період. Найстрашніша хвороба – борошниста роса або переноспороз мої рослини теж не минула. Цьому посприяла спека і висока вологість. А при спеці біопрепарати не діють стовідсотково. Спори гриба переносяться комахами, переносяться вітром. Гриб живе до шести років на сіні, зимує в рослинних рештках і при зимовій порі він спадає в сплячку і тому виживає. І ось маємо на цих листочках такі жовтенькі плями. Це є переноспороз. З часом ті плями зливаються і стають більшими. Ну і така хвороба, якщо не приймати ніяких мір, до тижня часу рослини може повністю спустошити. А так листочки виглядають зсередини. Біопрепарати борються з цими грибами, спорами, ну, звичайно, перебороти тут дуже важко. І от сьогодні для боротьби з переноспорозом я буду застосовувати три види триходерми. Плюс теж давати препарат від шкідників. Я замовила через інтернет-магазин три види триходерми – конінгі, харціаном і віріди. І ось гарна свіженька така триходерма, яку я зберігаю в холодильнику при температурі від двох до чотирьох градусів. Беру триходерму віріди, буду використовувати одну столову ложку. Тут в мене є якраз вода гарна, відстояна така, вода джерельна. І в цю воду я закладаю одну столову ложку. Ось таку не дуже повну. Так, це закриваю і буду далі зберігати в холодильнику. Чим добра така триходерма віріди? По-перше, це є зерновий міцелій для лікування профілактики білої, сірої, кореневих гнилей, фітофторозу, кучерявості листя, мідію, фузаріозу. І коли такий гриб потрапляє в ґрунт, він знищує шкідливі патогени, сплячий, зимуючий. Дуже добре, коли в ґрунт носити, він знезаражує ґрунт, ну і запобігає повторному виникненню захворювань. Далі буду брати триходерму конінгі.
Ця триходерма якраз лікує борошнисту росу, що мені дуже важливо на огірках. Також і плодові гнилі, чорну ніжку, фітофтороз, фузаріоз, ну і інші такі захворювання. На стеблах та листі цей міцелій живе сім-десять днів, це залежно від погодних умов. І гриб виділяє такий антибіотик, який блокує розвиток захворювань. Теж беру одну столову ложку. Так, і закриваю для зберігання. Третій вид триходерми – це харціанум. Вона теж гарно бореться від борошнистої роси, грибкових захворювань листя. І на стеблах і листі міцелій діє сім-десять днів. Я вже прочитала в інструкції, що не бажано застосовувати з біоінсектицидами, тому я буду поки що застосовувати тільки саму триходерму, а через днів три-чотири використаю теж біопрепарати для того, щоб тут поборотися трохи з шкідниками, які, можливо, вже і живуть. А може, і ще не живуть. Так, теж беру столову ложку і до цієї суміші. І так, хвилин двадцять до півгодини чекаю, щоб все гарно активувалося. Ставлю дану триходерму далі в холодильник і збираю свої огірочки. Такий розчин з триходермою може стояти від двадцяти хвилин до півгодини, може і годину стояти. Перемішую його і проціджую. Даю ще вісім міліграмів прилипача ліпосан, розводжу окремо, перемішую і виливаю до відра з триходермою. Ретельно обробляю всі листочки зверху, знизу, так, щоб гарно лягла та триходерма і чудово працювала. І рекомендую обробляти вечірню пору, тоді буде найкращий ефект. Всім, хто дивився відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!